Вітаю вас, мої шановні глядачі. Як завжди, дякую вам за ваш час, за ваші коментарі, за вашу присутність і, звичайно, за ваші підписки. Оце дивлюсь я останнім часом на виступи Путіна, та й не тільки я, і багато хто дивиться, і не помічати, що це щось таке дивне відбувається, ну неможливо. І навіть багато хто з наших там політиків замітив такі речі, що раніше промови Путіна на Новий рік тривали так довго, а в цей рік промова новорічна тривала там 3 хвилини, здається, так? Не було що казати. Тобто лице схоже на Путіна, ну, чи воно це, чи воно не це, це лице. І взагалі, я хочу зараз спитати іще раз про оцей проект «Лже-Путін». От зараз таке питання у мене і виникає. Ну, завжди я дивлюся енергії, коли питаю от, про якусь особистість. Ось і зараз я хочу запитати. Перше моє питання буде, от в яких енергіях, що це, хто це, оце ця людина, яка називає себе Путіним? Сімка кубків. Ви бачите цю карту? Хто знається на таро, то розуміє, що це карта, яка називається «Ілюзія». Хто зараз є це лице, схоже на Путіна? Сімка кубків, карта «Ілюзія». Ця карта показує, що люди приймають якусь ілюзію як реальність. Це карта міражів, туманів, привидів. А ще це карта про спокуси, про якісь привабливі пропозиції. Ну, можливо, такі, які роблять оці ляльці, так? І вона дуже охоче їх приймає. Той, хто криється за цими ілюзіями, тішить себе якимись мріями. Цей аркан можна назвати як сон душі. Отак, о, дійсно, це саме таке точне названня – сон душі. То ми маємо, що Путін, якого показують по телевізору, все ж таки це є ілюзія. Це фантазія політбюро, по-іншому я навіть сказати не можу. Давайте запитаємо, от чи знають про цю ілюзію світові лідери? От чи в курсі вони? Та, звичайно, в курсі. Карта зірки. А ну зараз тут два старших аркана поруч, їх треба розкрити. Ну-ка.
Так от. От тепер картинка ясніша. Звісно, знають і в курсі справ. От зірка і сонце, коли поруч ці два аркани, це задум, який здійснився. Тому що зірка – це мрія, задум, це якась медійність, і знову ж така зіркова людина, та знаменита людина. Задум, який все ж таки здійснився. Сонце показує лідерів, які по рицарю кубків чомусь підтримують оцю ілюзію. Ну і, звісно, вибачають цій особі і тим, хто створив цю особу, вибачають всі витівки, але все переходить межі. Зірка плюс дев'ятка мечів – оце як припуститися якоїсь помилки. І, звісно, ми тут бачимо, що цих помилок забагато. Так? Людина розв'язала війну і надалі все це продовжується. Тому тут йде інформація, що встановлено певний час, скільки проект Лже-Путін буде існувати. Отак от. По четвірки динарів це встановлення якихось кордонів, якийсь певний час. А ну-ка, чому дозволяють існувати? Чому дозволяють існувати? Оце цій ілюзії, чому дозволяють? А знаєте що? А тому, що раніше були якісь домовленості. Давно. Тут час, коли відбувалася якась дуже ретельна робота. І, скоріше всього, ці домовленості якісь, вони були зі справжнім Путіним. Але той помер. І тут якби поміркували, вирішили змінити долю і дали зелене світло штучному Путіну. Отак от. Відбулася зміна долі по колесу фортуни. Тут планували одне, над чимось так ретельно працювали, але вийшло зовсім по-інакшому. І тут треба було щось як доробити, якось щось закінчити. Так? І для того, щоб це доробити і закінчено, дали добро, щоб та лялька існувала. Тобто, дійсно, при житті Путіна двійники існували. Але коли людина помирає, то, звісно, двійників прибирають. Так? А тут вирішено було продовжити це життя двійникові для того, щоб завершити якісь раніше початі справи. Отак от мені це показують. Добре, ну тоді запитаємо, чи довго буде існувати оця лялька? Ну, давайте так, не чи довго, а давайте конкретно візьмемо. От, чи дозволять існувати оцій ляльці на протязі 24-го року? 24-й рік. Король мечів, п'ятірка мечів. Закохані. Угу. Тут уже всі насторожилися, дивіться, і треба робити вибір. Вибір який? Сім жезлів. О, смерть, луна. А ну-ка іще.
Так слухайте. Проект «Штучний Путін» не виправдав себе. Так, про це зараз йдуть, ну, розмови давненько вже йдуть. Да? І що з ним робити, вже давненько думають, і обрати шлях, от що саме робити, якось дуже важко. Але вибір, ми запитали за 24 рік, але вибір у 24-му році все-таки буде зроблено, однозначно. Бо ця лялька зі своїм політбюро перейшла всі межі. Закохані, і ось і п'ятірка мечів поруч, це, як знаєте, як зрада щитується, так? От думали одне, а получилося інше. Зрада, те, про що я вам і кажу. Король мечів тут показує, що буде авторитарне рішення про ліквідацію, тому що ми бачимо смерть і луна. Ось, так, це однозначно. Це, як, ну, буде сказано так, смертельна хвороба, це якась руйнація, це наслідки обману. Скажуть, що захворів і відходить від справ. Ну, а може помер, отак от. Я ще хочу сказати, тут ще стоїть двійка жезлів, це все не просто так. Цей путінізм, він якось іще буде існувати. Коли є смерть і двійка жезлів, це, як знаєте, чіплятися за те, що вже відвмерло. Шукати істерично хоч якийсь шлях до існування. Але Луна каже про марні спроби щось продовжити. Отже, те, що Путін штучний, знають. Дуже давно знають. Кашу заварену цю було дуже давно і ще при справжньому Путіну, так? Тому що була певна ціль, але щось пішло не так. І у 24-му році проєкт оцей «Путін жив, Путін жив, Путін буде жить», так? Це буде закінчено, бо карта смерть, вона так і щитується. От класичне значення карти смерть – це закінчення якогось проєкту. Тобто, моє питання було про цю штучну ляльку, яка бігає і кривляється на екрані в YouTube, там, і що воно то меле, кашляє, то не кашляє, то міміка якась в нього чуднувата. Так? Це все підходить до кінця. У 24-му році проєкт «Путін» буде закінчено. Про це якось буде оголошено. Я про це вам казала раніше, але у Таро час здвигається. Так? Ми думали, що це все прозвучить от в 23-му році до кінця, але все ж таки час здвигається, то я думаю, оце ми почуємо трохи пізніше, в 24-му році. Але те, що це дійсно, ну подивіться, 7 кубків. Тут навіть оцей розклад можна було і не продовжити, тому що ця карта сразу каже ілюзія. Я запитаю, хто ця людина, моє перше було питання, да? Що взагалі це собою представляє, мені зразу показали ілюзія, фантазія, видумка. Оце ця карта це означає. І наприкінці ми бачимо закінчення проєкту, бо це абсолютна брехня. Ну, порозважалися ми, та й годі. А я вам дякую за увагу.